Градусів п'ять. Ранок. Весело. Виставляти. Мій сьогоднішній лучок в магазині. Білі штани, біла. Що це, товстовка? Що ще треба мамі з од... майже дворічною дитиною і шестирічкою? Супер. Але мені дуже зручно. Дуже зручно. За вікном ось така погода, нічого не змінилось і дуже сильний вітер. Я аж там мішечки поставила. Вітер жахливо сильний.
Плаття і штани. Боже, яка холодіна, просто капець. Сашуля! Так? Ах ти Сося, мала. Просто ужас, як холодно. Я купила собі журнальчик такий. Дуже давно не купувала, не знаю, напевно, останній журнал років шість-сім тому назад. А колись це просто було, мені здається, це всі купували. Інстаграм ще не був такий популярний. Зараз просто все можна подивитися в Інстаграмі, так? А раніше Elle, Vogue, що там ще було, Joy, пам'ятаю. Скупляли постійно з мамою. Так, а тут я купляю просто, щоб тренувати мову, щось собі читати, щось перекладати, щось дивитись і взагалі бути в курсі, тому що в Інстаграмі я також підписана там на Elle Denmark і на деяких, скажімо так, блогерів, інфлюенсерів. Але, чесно кажучи, вони досить якісь такі, ну, не знаю, в нас блогери дуже люблять там писати там або тексти великі по якійсь темі, або, ну, щось там таке цікаве розказувати. Це те, що я саме дивлюсь. А тут так блогери там з мільйонним, бачу, підписниками, і в неї нічого майже не підписано. Там буває якийсь один смайлик або добрий ранок, і ось таким чином. Так що мені не вистачає якогось тексту, і я а, залюбки полюбляю щось таке от переглянути. Журнал називається F Femina. Я так розумію, типу жіночий журнал просто. Він не є дуже дорогий, там, здається, двадцять дев'ять, ні, тридцять дев'ять крон. А так, до прикладу, Elle тут коштує вісімдесят з чимось крон. Така модель на обложці. Мені дуже подобається синьо-жовтий, мені кинувся зразу в очі. Це жовтневий номер. І, звісно, тут все буде таке осінньо надихаюче. До речі, тут був пробник від Biotherm. Попробую, що за кремчик. Ну, пише anti-age. Ага, і ще було тут е, журнал просто так продавався. У нас зазвичай, пам'ятаю, в Україні завжди були, якщо всередині були якісь пробники, так, то це е, були в такому, е, не знаю, в кульку, пакетику. Коротше, воно було запаковане. А тут я відкрила і зразу на мене все полетіло. Надіюсь, що тільки нічого не загубилось, тільки полетіло все, що, все, що тут було. Так, менше з тим, мені сподобалось дуже, як вони оформили ці, скажімо так, пробнички парфумів. І мені конкретно сподобався ось цей To the Skin Mask Creating the Perfect Everyday Fragrance. І оцей, що мені досить так сподобався, але Sparkling Sugar Е, назва сама говорить за себе, він такий солодкуватий йде. Мені здається, трошки приторний. А ось цей і свіжий, і в міру такий, якимись мандаринами я тут чую. Не тільки грушкою, якимись мандаринами. Це, значить, Clean Reserve. Я не знаю, що це за бренд. <laughs> Якщо хтось знає, скажіть. Вже нарешті я почну листати цей журнал. Я дуже люблю надихатися всякими такими інтер'єрчиками. Ці самі запахи. Clean Reserve. А може це від Reserve? А може це реально від Reserve? Коротше, хто знає, напишіть. Мені що подобається, тут також є, скажімо так, стаття, де можна почитати про відпочинок, так само, як в наших журналах, і рекламу, в принципі, цих віл і агенцій, звідки можна полетіти. Хто не знає, знає, я працювала в Україні в туристичній агенції дуже багато років, і в туристичній компанії, і в агенції. Коротше, я все, все, що зв'язано з туризмом, я практично все, все знала. Тепер вже так, рік-два не попрацюєш в туризмі, навіть півроку не попрацюєш, ти вже не в темі. Тому що готелі змінюються, напрямки змінюються, а зараз це взагалі окрема тема, коротше. Так, класік. Класичний, класичний стиль. В Данії дуже популярні коні, тут дуже багато кінних шкіл, і в нас дуже багато танцювальної студії ні одної в моєму місті. Є тільки одна гімнастика, зато кінних шкіл дуже багато. Вони дуже дорогі. Дуже багато змагань тут також. Реклама нового фільму з Ді Капріо і Робертом Де Ніро. Реклама книжки. Дуже хочу. До речі, вже коли я знімаю, вже є така новина, що Брітні Спірс зробила аборт в дев'ятнадцять років від Джастіна Тімберлейка. Вона була завагітніла. І ви знаєте, ну тут дуже багато можна розмусолювати і говорити, але я собі просто уявила, якби м- вона не зробила аборт, вони би там подружились чи жили разом, в них була б ця дитина. І, можливо, життя в неї зовсім по-інакшому склалось. І вона б не приймала тих наркотиків, вона б не була залежна від тата. І от такий крок, ну, звісно, там не тільки був Тімберлейк винуватий, так? Вона ще була дівчинка, можна сказати, маленька, але вона могла і сказати своє слово, що ні, там я не хочу робити, але ми зараз не про те, але я думаю, що життя в неї зовсім по-інакшому би склалось.
І дуже жаль, дуже жаль. Я думаю, що і впевнена, що зараз вона, звісно, про це все жаліє. триста крон, пише, книжка коштує. три на п'ять, п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень. Всього-навсього. Ой, яка гарна кухня. В цьому всьому і данський стиль. О, в мене оце, оце моя ванна кімната. Це чисто данський стиль. Біла плитка, мінімалізм і душ обов'язково. Тому що що? Душ — це економно. Так, е, цей campaign мені щось не зайшов. Тобто і в Україні в журналах я бачила всякі дуже дивні фотосесії, на моделі стараються утріровано, не знаю, чи це українське слово, але отут, отут же забагато всього. Надіюсь, видно. От просто гляньте на це взуття. Ну, це просто, ну, я не знаю. За що, за що? І воно ще, напевно, що купу коштує. Skjorte, blazer, jakke. Sandaler, це не ско, це сандалі. Біркенштоки. двісті. Ну, двісті тисячі крон, це десять тисяч гривень. Супер, вообще, шикарно. Просто, я не знаю. Я і чому так сміюсь з Біркенштоки, це, ну, ніби гарна, хороша фірма, але моя шефиня сміється, що, ну, каже, ти подивись, як такі старші датчанки ходять, в них одне однакове взуття, це Біркенштоки і ем, брюки сім восьмих, і все, каже. У них їх можна ідентифікувати тільки по Біркенштоках. До речі, оце ще з того всього ще куди не йшло. Ну так, звісно, все наляпано, але порівняти з цим, або, або, я просто вам покажу, з оцим, я просто в шоці. І це ще гарна модель тут, так? Гарна модель, а якщо вдягнутися, наприклад, на мене, або на якусь середньостатистичну жінку, або взагалі на старшу жіночку, ну, ну, ну що це, що це? <laughs> Я не знаю. Ну, шапочка, до речі, нічого. Ну, я не знаю, звідси, напевно, би тільки кросівки одягнула. І пуховик окремо.
Це просто літня блуза, яка одягнута на лонгслів. І якісь літні брюки також. Ну, ну це ж не на осінь. Це ж не на осінь. Ну, це хіба що для фотографії. Я згідна. Ну, це скільки це таски? чотириста дев'яносто дев'ять крон, дві з половиною тисячі гривень. Це просто як пакетик. Це просто як пакетик. Так, тут вже щось покраще йде. Закінчили. Не знаю, навіть не хочу читати, хто фотографував цю красу і хто стилізував. Тут зазвичай десь має писати в кінці. Але вони навіть не написали, <laughs> щоб ви не знали, що це не зайде людям. Так. А типу тут, а ви можете купити такі схожі речі на цій сторінці, але ні, це не схожі речі, це нормальні речі, а це негарно стилізовано. Я, я ще раз кажу, на подіумах, так, і в фотосесіях мода більш така утрірована. Вона більш така показує, вона м, гібридна, я не знаю, але ну, це занадто. Так, так, так. Сорт чорний. Чорний фрак називається. Чорний фрак. Ну так, шкіряні тренчі. Шкіряні тренчі в тренді. Все. Все ок. Угу. Це про якусь художницю, датчанку, медика якогось. Я розумію, сучасне мистецтво. А, ні-ні-ні. В принципі, Далі теж не був е, свого часу признаний, але мені і зараз Далі не дуже подобається. Так, е, як ми бачимо, жакети, костюми все ще продовжують, так, і вони, вони й будуть продовжуватись весь час, просто будуть щось там модифікувати. Подивимося, жилетки лишаються. Size oversize теж лишається. І що, якісь такі трошки розклішовані. Гарненько, мені подобається. Мені, знаєте, мені здається, немає нічого більш сексуальнішого, ніж такий завеликий костюм на жінці. Ну, такий оверсайзний костюм на жінці. О, бачите, отут навіть, ну, це дуже, дуже. Так, носочки на е, чобіточки. Жакетик такий, як плаття. Плаття, жакет. Мені здається, це просто жакет великого розміру. Ви навіть бачите, де її плечі, а де ось ці плечі. І норм, нормально. Таке фраке. Фраки це... Ну, фрак таки переводиться.
Так, жилеточки ще, ще не надоїли. Ще, хоча вони вже такі трошки мейнстрімом стали, але, як ви бачите, тут також гарний костюм. Так, що за дама? Ух ти, дивіться, баскетбольний м'яч, сумка. Це тільки Баленсіага може щось таке придумати, хоча я не знаю, що тут написано. Томе. Томе. Не знаю цієї фірми, цього дизайнера. Лофери. Ну, такі вже покраще. Ну, такого плану. Ну, це ж треба їх знайти. Не тільки на жур... не тільки в журналі, а й в житті. Маленькі сумочки, великі сумочки, лодочки. Ну, костюми. Коротше, костюми. Тут навіть галстук, Прада. Гарне каре. Я собі уявляю, скільки в нього вкладала. Угу, стаття. Куди би ви хотіли поїхати? В Японію чи в США? <laughs> Я не знаю. <laughs> Таке, таке дивне, таке дивне порівняння. Вибирайте, Японія чи США? Чи це, можливо, просто м- дешеві квитки будуть, що вони так... Коротше, треба прочитати. Я тільки прочитала цю назву. Ну, я знаю, що з датським, датський паспорт рахується один з найкращих, входить в п'ятерку найкращих паспортів світу. Ну, як би це так дивно не стояло, для мене найкращий паспорт – це український. Але реально круто, що вони можуть без візи подорожувати, США і ще дуже багато країн, практично там Австралія, США, вони можуть подорожувати як турист взагалі без візи. Звісно, якщо на роботу, то там вже потрібна якась робоча віза. Я за це питала в них. Але подорожувати просто це дійсно круто. Це гарно. Угу. Карибські острови вже тут появились. І далі Японія, Карибські острови. Люди, які справляли весілля в Едемі Резорт, так, оці корумповані аля, не знаю, Барбі і Кент, я їх назвала, корумповані, а Барбі і Кент. Ця її, хоча я не хочу ображати Барбі і Кента, <laughs> ця її сукня взагалі, ну, просто ніяк. І цей торт просто такий моветон, що це жах. І гарно порівняли з тортом принца, коли було весілля. Ця парочка не зацінила би таку ванну. У них має все бути золотий унітаз, все золоте. Я думаю, в них і так воно так вдома є. Дивіться, як все гарно, ніби просто так і просто затишно дуже.
Це якийсь кейк яблучний, напевно. Ну все, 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 досить. Ну, тижня в журналі. А чому наступного тижня? А хіба він що, кожного тижня виходить? Ні. Всім привіт ще раз. В цьому влозі я намішала чотири дня, тому що е, спочатку я думала, що буду знімати кожен день, але це надзвичайно важко, і тим більше нічого тут такого не відбувається, щоб кожен день знімати. Це буквально було б десять хвилин, я випила каву, показала там, як я виглядаю, на роботу з роботи. Тому я вирішила, ну, поки що в мене нема таких цікавих насичених днів, то по декілька днів. Так смішно, в мене перше відео було перший день, друге відео було за два дні, а зараз це третє відео за чотири дні. Ну, стабільність. Оксана дорівнює стабільність. А зараз я збираюсь на дуже класний івент, тире закупівля одягу на <laughs> сезон дві тисячі двадцять четвертий, це весна-літо. Ми їдемо на виробництво, це навіть не виробництво, так, це головний офіс бренду, який продається в магазині, де я працюю. І вже так на вулиці жовтень, дві тисячі двадцять третій рік, і потрібно вже закупляти колекцію, яка там весна, літо дві тисячі двадцять третього року. І мені дуже цікаво, як це все буде відбуватись. Я на такому вперше. Моя начальниця пояснила, що це буде в такому форматі презентації. Спочатку ми щось поїмо, нам розкажуть, чим надихалися дизайнерки. Я знаю, що там є дві дизайнерки, які створюють цей одяг. Це данська марка, але дуже смішно, що одна буква, е, навіть не так, ну так, одна буква N латинська, а друга буква з такими двома крапочками U – це німецька. Е, німецька буква, її немає в алфавіті, е, данському алфавіті, і мені досить цікаво, чому, і я збираюсь е, це запитати. <laughs> Мені це дуже цікаво. Як пояснила моя начальниця, ну це означає, там, ну, колись це було new stuff, там, новий одяг. Ну, але все одно, чому по-німецьки, якщо це повністю данська марка. От. Або вони дуже гарно ставляться до своїх сусідів, <laughs> або захотіли щось таке, не знаю, незвичне.
Не так, як у всіх. Після того, як нам презентують одяг, ми будемо обирати, що саме ми будемо закупляти для бутіку чи бутіка. Я не знаю, як правильно. <laughs> Ось, звісно, буде обирати моя начальниця, я буду їй допомагати, так як їй до вподоби мій смак. Але останнє слово, звісно, буде за нею, і мені також досить дуже цікавий такий досвід. Мені досить дуже цікавий такий досвід. Ой, наговорила. Я не хочу робити дуже яскравий макіяж, але я дуже гарно наношу тон, тому що в мене є висипання. Мені не подобається зараз ні колір шкіри, ні стан моєї шкіри. І ці пори як дупла. <laughs> Я десь це колись почула в якомусь серіалі американському, і мені реально це зайшло. Пори як дупла в деревах. Ви зрозуміли, <laughs> які дупла. І я можу сказати, що це про мої пори. Але я хочу нанести такий рівний тон. Як ви бачили, я гарно сильно затоналилась, потім гарно запудрилася, така матова пудра в мене від Sinsay. А тепер додала хайлайтеру і не тільки на скули і випуклі частини лиця, а взагалі вирішила додати всюди. Це мій стиль. Спочатку матовою бути, а потім все хайлайтером. Очі трошки підкрасила тушшю, низ навіть не фарбувала. І вирішила зробити акцент на губах. Взяла олівчик від Sinsay. І я думала, що він такий більш темніший, бо в мене там є в трьох таких приблизно одинакових кольорах, але він виявився такий світленький, і я взяла таку темну помаду від дабл ю сім. Це дуже бюджетний бренд. Я, мені здається, що вони в Китаї виготовляються. І я купувала в магазині по типу нашої Єви, Нормал. І я тут намагалась показати якийсь колір, і нічого там не вийшло, але от на губах ви можете бачити, мені подобається такий коричнево-осінній мейк. Ліфтолук. У нас нарешті вітру немає і тепло. <laughs> Саша!
Jeg snakker her, den var jeg så virkelig ikke sikker på, om jeg ville have alligevel. Og så sagde jeg, du kommer bare med dem. Godt. Jeg har også kun bestilt tre af dem, så jeg kan tre.
Ja, fint, fint, fint.
Så jeg tænkte, nu tager jeg dem bare med, fordi jeg, jeg, jeg kan mærke, jeg kan mærke.
Ja, det var, det var rigtig fint, du gjorde det. Nej.
Det er jeg glad for.
Det er godt. Ej, alle tider spirer.
Ja, ved du hvad, jeg tager lige med til med det samme.
Nu går du bare i gang. Exactly what I think too.
Mm. Just gonna try and put this. Når de køber
Folk de, de betaler for dem. Men hvis nu for eksempel man Ja, det er det er det,
Nej, nej, man behøver ikke at betale.
Nej, så kunne man jo sige ni kroner plus moms, det er ni kroner atten. Det er ti kroner og firs, det var måske elleve eller tolv kroner, ja, elleve femogtyve. Men det er jo så kun den lille. Den er satme ikke ret stor, den er ikke størrelse sammen med.
Jeg kan den
Nej, medium, den koster elleve plus moms.
Det er tretten femoghalvfjerds. Bare i ikke?
Så kan vi bare. Ja, bare i indkøb.
Ja, lige præcis.
Ja.
Man kan også godt sige, hvis det ikke for eksempel at få den med, altså ja.
Det kunne man, altså står man og køber et eller andet for en eller anden mega dyr pris, så kunne man jo godt sige, altså, ja, det var måske en god måde at få det.
Sagtens undvære tretten kroner og femogtyve kroner. Mm.
Nu kan du lige prøve at tænke over, om du vil have sådan en, for jeg vil godt give dig lidt gratis også.
Mm. Mm.
Og så medium den, hvis det var.
Ja.
Fordi den er bedst til det hele.
Ja, det er det vel large, er det ikke det?
Det er large, ja. Den er for stor, synes jeg.
Ja, den er stor.
Det synes jeg.
Ja, ja.
Medium er bedre i størrelse.
Ja. Det, det prøver jeg lige, fordi jeg skal have nogle, jeg tænker, jeg skal have nogle bluser.
Fordi at, øh, skriv til mig, hvis du vil have den. Ja, så får du den.
Tak skal du have.
Er det godt?
Tak.
Tak for.